Охоронців цього нашої так, культури, да, яка от закарбовується в цьому пласті, так, от, який йде з цими всіми от орнаментами.
1 серпня біля Полтавського аграрного університету відкрили новий мурал «Дума про волю». Стінопис виконав художник Дмитро Білокінь, присвятив його одвічній боротьбі українського народу за волю та незалежність.
І якраз оцей от змій, він її уособлює як оця така двоголова якась потвора, все те зле, оця чекістська, необольшевістська система. І блискавка, яка її розриває, по суті, ну, от цю потвору. Попереду цього воїна тризуб переосмислений під сокола. Да? Ну, це, тобто це давня наша така традиція.
Ескіз створили минулої весни. Над ним художник Дмитро Білокінь працював спільно з архітектором Артуром Арояном.
Це спільна робота, це монументальне мистецтво, навіть якщо воно виглядає і виконано аерозольною фарбою і можна сказати, що це якби графіті. Насправді це не графіті, це мурал. А відповідно це монументальне мистецтво, твір монументального мистецтва, який створюється на довгий час і він відкритий в міське середовище, він впливає на міське середовище.
Раніше цей паркан прикрашав інший малюнок Дмитра, та через руйнування стіни відновити було неможливо, говорять автори муралу. Тож перед нанесенням нового зображення була кропітка робота – зняття старого шару та вирівнювання поверхні.
Повністю ми переробили стіну, зробили нові ґрунтові роботи. Також Олександр, нам наш друг, все це допомагав зі своїми робітниками, друзями. Так, тут вже якісне покриття, не таке, як було до цього, і воно повинно триматися довго. І коли зібрали вже фарбу, почали вже майже в кінці осені почали наносити вже, ну, роботу, скажімо, за допомогою проєктору. Так, ми ставили проєктор, щоб чітко перенести точно усі пропорції.
Фінальні штрихи робили вже влітку. Загалом використали 130 кольорів та відтінків, говорить Дмитро Білокінь. Кошти на створення муралу 115 тисяч гривень організатори зібрали спільно з небайдужими полтавцями. Площа муралу «Дума про волю» 110 метрів квадратних.